Під оплески студії. Привіт. Привіт, Мирославе. Ой, дуже дякую. Так, а, а мені можна теж? Я, з вашого дозволу, зроблю ковток. Доброго дня, Мирославе. Будь ласка, це вам.
Дякую.
Це дійсно вода. Ну, зрозуміло. Мирославе, ну, представ... я думаю, що всіх, всім лучанам Мирослава розповідати, хто це, не потрібно. Він відомий музикант, барабанщик, а в даному контексті з перших днів повномасштабного вторгнення він є активним волонтером волонтерського штабу «Ангар». І не тільки, так би мовити, фізичною силою, а перебуваючи в ангарі, в якийсь момент ми всі, і я в тому числі, стали думати, як же ж нам далі не тільки складати коробки, хоча, ну, це насправді над і дуже важливо цим всім займатися, але в кожного з нас є якісь свої професійні і знання, і вміння, і ресурси, і знайомства, і так далі. І в якийсь момент ми всі стали думати, як ми це все, що ми вміємо, те все, чому ми все життя своє вчилися, як ми можемо це все спрямувати, власне, в волонтерство. І я думаю, Мирослав із задоволенням розкаже нам усім про той проект, який зародився в волонтерському штабі «Ангар». Прошу.
Так, всім привіт. Е, власне, він зародився не в волонтерському штабі «Ангар», а поза ним на дворі. Е, коли ми з Вєтрою, той що Віталій Шевчук, відомий фотограф, відеограф, е, були переважно на той час е, в охороні волонтерського штабу, ми більше часу проводили на дворі.
На свіжому повітрі.
Так, ось. Е, тому, ну, і ми постійно е, розмовляли, звісно, про все буття, життя, буття. От. І дійсно не можна сказати, що якась робота менш потрібна, менш легша, менш важча. От. Але ми вирішили, що ми своїми вміннями, своїм досвідом можемо ще якось додатково, якісніше розвивати цей волонтерський рух. І ця ідея вуличної гри була більше Вєтри. Я хотів спробувати відновити ну, так звані джемсейшени, які колись проводив, і вони так само були на благодійній основі. Е, але на той час ще заклади не були до цього готові. От, ще щойно пройшов місяць, лише березень закінчувався, і ще казали, що не на часі, боялись хейту від суспільства, мов музика, це все не до того.
Ну і я тобі скажу взагалі, коли постійно тривоги, то ну, це справді не завжди було б доречно це все робити.
Так, ну і немає дуже обмаль відповідних місць, які були би нижче рівня землі. От, дуже обмаль в Луцьку. Тому е, Вєтра каже, все, робимо на дворі, інструменти все є, друзі у нас з чимось, що не буде вистачати, теж є. І ми так досить швидко все зібрали. Протягом одного дня в нього було своє електронне піаніно, гітара, громадська організація «Стендаль» основну апаратуру нам дала, тобто пульт, колонки, мікрофони, стійки, все необхідне. Ну, а різні додаткові, як різні гітарні комби, барабани у мене були, і різні дріб'язок, перкусія, і всякі такі вже забавки, вже друзі нам задонатили інструментами.
Так, а я для глядачів е, уточню, таку важливу ремарку зроблю, що цей проект, який розпочався, став називатися е, Angar Music Stage, правильно, і от він далі-далі е, від того моменту, який описав Мирослав, став набирати обертів. А я скажу е, одну річ, що нам щойно, мені тут підказують наші асистенти, е, скинули на банку дві тисячі гривень. Ми дуже вам за це дякуємо. Е, просимо всіх робити, е, робити такі внески, хоча ми будемо дякувати за все, що ви е, донатите на потреби е, наших військових. І якщо ви скинули е, таку суму, а це більше двохсот гривень, будь ласка, реєструйтеся для того, щоб ви могли е, виграти вже за рахунком п'яте худі. Е, повертаємося ми до Мирослава. І от е, ти кажеш, що все ви зібрали, зібрали і...
І от пригадується дуже добре перший день, перші години, коли ми зібрали це все, поставили, створили таку імпровізовану сцену навколо лавочки. От, і вже покликали перших музикантів, але перші кілька годин люди ще не дуже зрозуміли, що відбувається. І ми такі ніби були розчаровані трошки. Чи ми зря це все зробили, чи ні. Якось не було від людей цього фідбеку.
Угу.
От.
Ну, будьмо відверті, да, бо люди е, в той період е, були, ну, дуже затиснені і е, дуже неживо і нежваво взагалі е, відгукувались на будь-які мистецькі прояви.
Але
І тут навіть не, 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 не знаю, хто б це міг бути, ну тобто людина в принципі не були налаштовані на сприйняття, е, ну і багато хто насправді до цього часу не дозволяє собі е, за допомогою мистецтва е, якби розслабитися, е, подумати, перевантажитися, перезавантажитися. Е, тому ну, ми всі різні, в кожному по-різному ці процеси реакції відбуваються, тому це природно, звісно.
Так, дійсно, я і сам перший місяць точно не міг не слухати музики, не навіть думати про це, щоб... От, але мусив себе переконати, що якась постійно це вичитування новин, воно ніякої користі, по суті, не приносить. От, тому треба е, заставляти себе бути в тонусі, шукати шляхи до цього. От, і перші дні ми зрозуміли, що ми дійсно не, не зря це зробили. Люди постійно підходили і дякували, що вони е, трошечки відволікаються, роблять якусь передишку в тому. І це було дуже результативно. Весною дуже було багато в Луцьку людей. Е, це були люди, в принципі, які десь їхали зі Сходу, і їх було багато тут, тому що вони робили якісь документи, і в, в цьому часі очікування вони дуже, ну, якийсь період перебували в Луцьку. От. Тому перші місяці були досить таки прибуткові, і ми вже думали, якщо так буде постійно, то ми, я думав, так, ну вже до осені ми точно мільйон назбираємо. Але раптом настало літо, ті всі люди колись поїхали далі, західніше, за межі України. Е- коли трошки вже стало спокійніше на Київщині, е- хто кияни із області повернулись також додому, і якось Луцьк е- спорожнів. Е- Спорожніли кишені е- у лучан і мешканців. От, тому е, влітку був різкий спад зовсім. Потім ще додавалась спека, майже ні, нічого. І ми були трошечки такі і втомлені, і розчаровані в тому.
Угу. Але я тобі я дозволю одну ремарку. От ти це еквівалентом грошей ще рахуєш, але я думаю, ми всі прекрасно розуміємо, що я тобі просто скажу свою рефлексію, коли йдеш вулицю Лесі Українки і чуєш музику, і чуєш якусь патріотичну пісню, чи просто якусь, не знаю, ліричну, доречну зараз, це якраз є тим моментом, коли ти думаєш, що не дивлячись на те все, що відбувається, відбувається життя. І, і, ну, і, і, ну, і напевно, правильно це фіксувати для себе. Тому, безумовно, пріоритет в нас, ну, і нашого волонтерського штабу, це той, що ми збираємо гроші для військових, ми залучаємо різними способами і через Angar Music Stage, але, ну, не треба забувати в тому числі, що те, що робимо ми, конкретно музиканти, які долучилися до цього проекту, теж важливо із цієї такої терапевтичної сторони.
Ну так. Е, ну, ще все-таки хочу завершити е, тему грошей.
Так, так.
І за попереднім підрахунком ми все ж таки якусь круглу таку позначку перетнули. Це півмільйона все-таки ми зібрали.
Угу.
От, це вже восени. Дякую за оплески. Ну, і ще такого загального підсумкового посту не було, тому що ще жовтень нам дав кілька днів цього бабиного літа, і ми ще зараз е, піднатужимось і ще е, постараємось зібрати ще, можливо, декілька тисяч.
Угу.
Ось. Е,
От, я тоді, ти зробив паузу, я, <laughs> я скажу, що е, сьогодні на нашому марафоні ми зібрали вже двадцять вісім тисяч сімдесят чотири гривні станом на зараз, але е, ця сума є хорошою, але давайте, будь ласка, включайтеся, донатьте, посилання про нашу трансляцію кидайте друзям, знайомим. На сьогодні буде дуже багато гостей різних, політиків, музикантів, поетів, блогерів. Ми намагалися залучити з різних, ну, дуже сторін нашого з вами життя людей, військові, медики і так далі, і так далі. Тому я думаю, кожен знайде для себе тему, в якій йому буде щось цікаве почути. Тому, будь ласка, розшарюйте наше відео. І будуть у нас також музиканти. Я думаю, що ви вже, можливо, трішки чуєте, що ми вже готуємося до такої, трішки до такого ліричного відступу. І е, слухаємо далі Мирослава про е, наш Angar Music Stage.
ну, загалом, е, багато людей казали, що наш проект досить унікальний, тому що і в інших містах е, загалом вулична музика була, окремі музиканти виходили і грали, от, але повноцінно, як цілий проект, е, такого, ну, мабуть, не було. Ми вже на той час, коли відкривали цю сцену, бачили, що у Львові все-таки, ну, Львів – це Львів, там ця вулична музика, мабуть, не переставала ніколи. Е, але ще навіть з Києва е, знайомі музиканти писали, е, порадь, як зробити таке саме в Києві, ніби вже як не франшизу, але просто щоб так, досвід одразу.
Ну, як досвід, яким, ну, так, яким... Угу.
От. Ну, деякі поради я дав, але, ну, здається, прям як такий великий проєкт вони не зробили. Але вулична музика у них була в багатьох місцях.
Я пропоную, якщо у нас є така можливість, згадати е, один із тих моментів, який в нас був е, на Angar Music Stage. Е, була в нас е, із початку повномасштабного вторгнення з нами в нашій команді е, прекрасна акторка із Києва е, Настя Сегеда. І вона також співачка, е, має дуже гарний тембр, і легко вона зігралася з нашими музиками, зіспівалася, зігралася. І якщо ми можемо, давайте подивимося відео, яке було записане в березні, і ми тоді трішки ще про нього поговоримо.
Спокойненько, ad libitum далее, пианочка, пианиссимо, и хорошо, все.
Рівненська область, повітряна тривога.
Для зйомки.
Будь ласка, всі виходимо.
Ой, бляха.
Все для антуражу.
Ми йдемо в бомбосховище.
Да, да, да.
Чорні ночі в наші очі, наші зорі кулі свищуть. Хай обійме стан дівочий, чорний дим над пожарища. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Облітає цвіт калини, перепел замовк у житті. Ще учора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала.
В чорній ночі нам не спати із тривогами своїми, всіх кривавих окупантів проженемо з України. Ми не вийдем з того бою, ми не станем на коліна, станем ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Весна не там зустріла, і не ті пісні співала, ти стріляла скоро стріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала, ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала.
Наш онлайн-марафон двадцятичотирьохгодинний, який називається «Зігрій захисників», триває. Щойно ви переглянули кліп, в якому київська акторка і співачка Настя Сегеда разом із нашими луцькими музикантами заспівала пісню. І тут цікаво в цьому відео те, що ми планували його відзняти, власне, в ангарі, нашому волонтерському штабі, але і е, та тривога, яку ви бачили, ну, зрозуміло, що вона була справжня, і вона була тоді довгою, і, е, власне, в бомбосховищі, куди ми е, постійно під час тривог е, ходили і ходимо до цього часу, е, насправді зняли е, це відео. Мирославе, я тоді хочу тобі перше подякувати за е, ту прекрасну роботу, яку ти разом із Вєтрою зробив, е, за цей проект, який, я впевнений, що якось далі переродиться в якесь щось інше, е, бо зима, немає можливості на вулиці, вже музикантам холодно. Всім е, гостям, ми, тим, хто в нас наживо, пропонуємо е, дві речі: або шарф, або е, дрова.
Дрова.
Дрова. Мирослав буде, значить, рубати, е, рубати дрова, і потім всі-всі полінця ми гарненько в окремому аукціоні е, розіграємо. Давай, Мирославе.
А ви поки можете е, донатити. І обов'язково. Угу. Обов'язково всі ті, хто е, правильно, сильні руки барабанщика. <laughs> Дякуємо тобі. Дякуємо. І, е, будь ласка, ті, хто е, більше, ніж е, на суму двісті гривень